Короче, такий вечір історії. Вирішив записувати історію. <laughs> Історія з мого дитинства. Це був приблизно дев'яносто, дев'яносто, може, сьомий рік. Тоді був батя покойний, ще живий. Мамка на роботі, ми сидимо вдома. Батя мене причепурив, красавчик. Короче, дзвонить нам крьосна кума і каже: в мене є киценятка, заберіть там маленького киценятка, малому хай грається. Ми такі: без питань, нема питань. Батя садить мене в машину, їдемо до куми. Вибираємо киценятку, таке красиве, маленьке, <laughs> таке воно чітке. Батя ж там купив йому приколясів, посадив мене ззаді, посадив кота. Їдемо додому. Приїжджаємо додому. Батя займається готовкою, туди-сюди, справи, страви. Мамка на роботі, бабушка вдома в себе. Я ж балуюсь з кицькою. Ну, батя прийшов, покормив кицю хорошо, добротно молочка і там все, що надо, і дав там отличненько, все хорошо. Короче, сидю, сидю, балуюсь цією кицькою, батя на кухні, я щось кицьку цю чи прижав, чи що, і вона <clears throat> зробила невеличку пакость прямо мені на штанінку. Прибігає батя, я плачу, <laughs> бачить цю картину, несе мене і кицьку в ванну, починає мить. Покупав мене, переодів, покупав кицьку, короче. А в нас в коридорі стояв телефон домашній, на те время ще були домашні телефони. І, короче, <laughs> дзвонить телефон, а мене навчили по ньому відповідати. Був малий, але ж я відповідав вже на телефонні дзвінки. Дзвонить бабушка. А, і така предісторія. Батя питає, як кицьку назвемо. Ну як, як? Кума. Вирішив назвати її кума. От так от. Оце така сіль історії. Дзвонить телефон, піднімає трубку, а батя це все чує в ванной, коли кицьку купав. Дзвонить бабушка. Питає: о, там внучок, як ти? Я кажу: та нормально, взяли кицьку, все чітко, там класна киця. Каже: а що батя делає? Дай йому трубку. Я кажу: а батя куму купає. Вона каже: що що? Кажу: батя купає куму. Бабка ляп трубку бросила. <laughs> Короче, <laughs> батя прибігає, офігевши, витирає руки, перезвонює своїй тещі, каже: та кума, це кицька, не подумайте там нічого, прикинь. <laughs> От такі бувають історії за дітей таких розгільдяїв і за кицьок.